Сьогодні дуже тепло знову, і знову на провітрюванні у мене широколисті гортензії. Ось так, тому що ще й плюс чорне агроволокно. Сонечка хоч і немає, але це значно тепліше. Тому ось так я їх відкрила і вони дихають. Так, ремонтантна широколиста. Зовсім не видно, що вона ремонтантна. Потім покажу, як вони відрізняються від простих широколистих гортензій. Поки що добре збереглася. Дихає теж. Дуже тепло сьогодні. Ось тут інша не дуже добре збереглася, бачите, пліснява теж. І трошки була прихватилась ще восени. Тому відкривайте, що вони дихали, перевіряйте свої гортензюлі, щоб було все добре.